Чому ти не віриш в Бога? Напевно, з тією ж причиною, з якої ти не віриш в інші три тисячі богів, в яких людство вірило протягом останніх десяти тисяч років. Хоча ось їжа для роздумів. Ягве, християнський Бог, обіцяв позбутися грішників, а одін крижаних велетнів. Я бачу купу грішників, які творять по світу жахливі речі. Але ось велетнів, особливо крижаних, не видно. Подумай про це. Бувай! Оце так. Інтелектуальна сила цього заперечення, м'яко кажучи, розчаровує. Перш за все, я б сказав, що є вагомі підстави вірити в існування трансцендентного творця і дизайнера Всесвіту. Про це свідчать космологічні та інші аргументи. А по-друге, цей молодий чоловік абсолютно неправильно розуміє Бога Біблії Яхве. Бог Біблії ніколи не обіцяв знищити всіх грішників. Те, що він обіцяв, це врятувати грішників. Він полюбив світ настільки, що послав свого сина померти за них. А якщо подивитися на сучасний світ, то ми побачимо, що християнська віра, почавшись скромно в Палестині першого століття, за 20 століть стала найбільшою світовою релігією, яку сповідує. Понад мільярд людей, і сьогодні вона продовжує активно поширюватися по всьому світу. Тож є досить переконливі підстави вважати, що Яхве дійсно досягає успіху. він закликає грішників до себе і вводить їх у відносини з собою.